Слава Україні! В ефірі «Підсумки дня» на телеканалі «Конкурент Україна». Мене звати Софія Мартинюк і ми розпочинаємо з найважливішого. На Рівненщині екс-правоохоронець влаштовував втечі для військових. На Хмельниччині внаслідок вибуху в будинку загинули люди. Литва ще на місяць закриває пункти пропуску на кордоні з Білоруссю. Увечері 28 жовтня російські війська атакували Чугуїв на Харківщині дронами «Камікадзе» типу «Шахед». За даними Нацполіції, ворог випустив щонайменше 6 безпілотників, які влучили по території приватного підприємства. Внаслідок удару спалахнула масштабна пожежа на складі готової продукції. Будівлі зазнали значних руйнувань. На місці працювали рятувальники та інші екстрені служби. Внаслідок ворожої атаки по Запорізькому району поранення отримало двоє чоловіків. Про це повідомив голова Запорізької ОВА Іван Федоров. За його словами, протягом доби російські війська завдали 627 ударів по 18 населених пунктах. Зокрема, окупанти здійснили 9 авіаударів по різних населених пунктах. Пошкоджено житлові будинки, господарчі споруди та автомобілі. Всього надійшло 45 повідомлень про руйнування. Російська армія вранці 29 жовтня завдала удару по дитячій лікарні в Херсоні, поранивши дітей та медиків. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський. За його словами, будівля лікарні зазнала значних руйнувань. Серед постраждалих діти, які перебували в лікарні, та медичні працівники. Наймолодшій пораненій дитині 8 років. Також поранені мати та двоє її синів. У момент удару в лікарні перебувало близько сотні людей. Під завалами будинку в Хмельницьку, де 28 жовтня стався вибух, знайдено тіло двох людей. Про це повідомив голова ОВА Сергій Тюрін. Внаслідок інциденту було зруйновано 9 квартир та пошкоджено ще 15. З-під завалів дістало тіло громадянки 1973 року народження, з якою був відсутній зв'язок. А згодом виявили громадянина 1983 року народження. Причину вибуху наразі встановлюють. Розслідуються різні версії, остаточні висновки зроблять після завершення роботи експертів. Нацполіція повідомила, що колишній мер Одеси та низка одеських посадовців отримали підозри у службовій недбалості через трагедію, яка сталася наприкінці вересня, коли місто затопило і загинули люди.
Наприкінці вересня Одеса опинилася під водою. Тоді за кілька годин у місті випала майже двомісячна норма опадів. Одеські вулиці перетворилися на суцільні річки з бурхливими потоками, від яких люди намагалися рятуватися на дахах та горищах будинків. Загалом під час повені рятувальники змогли евакуювати сотні людей, однак деяких врятувати не вдалося.
Загинули жінки, які йшли вулицею, хвиля збила їх з ніг та понесла течією. Люди свідчили, що за лічені хвилини вода знищувала паркани і затоплювала будинки до другого поверху.
Вода идет очень сильно. Затоплен дом.
Одним із найтрагічніших епізодів повені стала загибель родини з 5 осіб, серед яких була дитина. Сім'я жила на цокольному поверсі. За кілька хвилин потік води накрив жителів будинку, не лишивши жодного шансу вижити. Рятувальники знайшли тіла всієї родини, коли відкачували воду з приміщення. Паралельно з ліквідацією наслідків трагедії поліцейські розпочали розслідування. У ході слідства встановлено, що система дощової каналізації на території Одеси роками не утримувалась належним чином.
Так называемая ливневая канализация отсутствует, вообще абсолютно отсутствует. А та, которая есть, она просто забивается и не чистится годами. Ситуация близка к чрезвычайной.
Поліцейські провели понад 25 обшуків в адміністративних будівлях та за місцями проживання фігурантів. Під час заходів вилучили документацію, комп'ютерну техніку, мобільні телефони та чорнові записи. На підставі зібраних доказів 9 фігурантам, серед яких колишній мер Одеси, двоє його заступників, посадові особи департаментів Одеської міськради, а також директор, начальник та головні інженери структурного підрозділу комунального підприємства повідомлено про підозру.
Наразі тривають слідчі дії. Якщо їхню вину буде доведено, їм загрожує до 8 років ув'язнення та позбавлення права обіймати певні посади або займатися певною діяльністю на строк до 3 років. Центральна військово-лікарська комісія розпочала скасування незаконних висновків про непридатність до військової служби, які оформлювались на Дніпропетровщині. Перші рішення вже анульовано, вони ґрунтувались на підроблених медичних документах. Злочинну схему викрили працівники ДБР у липні цього року. Підозру отримав один із керівників районних ВЛК та колишня медпрацівниця лікарні. Вони підшукували осіб, які хотіли уникнути мобілізації, пропонували фіктивні довідки від 5 до 20 тисяч доларів. За підробленими документами щонайменше 60 осіб були визнані непридатними до служби. На Рівненщині викрили колишнього правоохоронця, який, з даними слідства, організував схему незаконних втеч військовослужбовців із навчального центру. Як повідомили в Рівненській спеціалізованій прокуратурі у сфері оборони, чоловік допомагає військовим достроково залишити територію центру підготовки, надаючи детальну інструкцію щодо часу та маршруту заходу. За таку допомогу він отримав гроші від самих військових або їхніх родичів у середньому 3 тисячі доларів США. Крім того, фігурант власним автомобілем вивозив клієнтів за межі області. Під час чергової спроби втечі його затримали. Колишньому правоохоронцю вже повідомлено про підозру. Суд обрав йому запобіжний захід, тримання під вартою. Йому загрожує до 12 років позбавлення волі.
ДБР завершило розслідування щодо інструктора Мукачівського РТЦК, який за гроші допомагав призовникам уникнути мобілізації та військовим після СЗЧ залишити батальйонну резерв. За даними слідства, він виводив призовників із центру комплектування за 3-4 тисячі доларів, а військових після СЗЧ за 4-5 тисячі доларів та показував шлях втечі. Щонайменше 5 військовослужбовців скористалися цією схемою. Інструктора затримали у лютому 2025 року під час отримання 10 тисяч доларів. Його судитимуть за перешкоджання законній діяльності ЗСУ та інших військових формувань, що може призвести до 8 років ув'язнення. Поліція Харківщини разом із СБУ викрила схему незаконного переправлення чоловіків за кордон під час мобілізації. Організатор, який перебуває за кордоном, залучив до справи військовослужбовця. Сам ділок давав вказівку та контролював процес, а військовий займався практичною частиною. За 2000 доларів мав забрати клієнта у Харкові та доставити до Ужгорода, щоб допомогти перетнути кордон. Решту 13 тисяч доларів клієнт мав передати іншим довіреним особам. Шлях втечі пролягав через Закарпаття і коштував 15 тисяч доларів США. Поліцейські затримали військового під час отримання грошей. Йому повідомили про підозру за статтею «Незаконне переправлення осіб через кордон». За це йому передбачає до 9 років позбавлення волі. У Києві 39-річному громадянину Туреччини повідомлено про підозру за низку кримінальних правопорушень, серед яких підпал та крадіжка майна колишньої співмешканки. За інформацією правоохоронців, чоловіка затримали після того, як під час огляду його особистих речей було виявлено відеозаписи з участю дитини інтимного характеру. Затриманий перебуває під вартою, за злочин йому загрожує до 10 років позбавлення волі. Настоятеля Святогірської лаври митрополита УПЦ МП Арсенія випустили з СІЗО під заставу понад 1,5 мільйона гривень, але одразу ж знову затримали СБУ. Як повідомляють в інформаційно-просвітницькому відділі УПЦ МП, близько 12-ї години дня після виходу з ізолятора митрополита доставили до Служби безпеки України через нові підозри, які йому оголосили ще 3 тижні тому. Арсеній перебував у Дніпровському СІЗО з квітня 24-го року. Судові засідання у його справі відбуваються в онлайн-форматі з кінця вересня. З даними слідства, у вересні 2023 року під час проповіді він розголосив адреси блокпостів Сил оборони України в Краматорському районі Донеччини. А це відео інформаційно було опубліковано на сайті Лаври та на місцевому телеграм-каналі.
Поки ми говоримо про події в Україні, світ не стоїть на місці, тож до новин світу. 29 жовтня уряд Литви ухвалив рішення на місяць закрити прикордонні пункти на кордоні з Білорусією. Обмеження діятимуть до 30 листопада з можливістю продовження. Пункт Шильчинкай закрито повністю, а Бедінкай працюватиме частково. Пропускатимуть дипломатів, транзит з Калінінграда, громадян ЄС, НАТО, тих, хто має дозвіл на проживання в Литві, а також гуманітарні перевезення. Узбережжя Ямайки накрив ураган Меліса, який вважають найпотужнішим атлантичним штормом з 1851 року. Максимальна швидкість вітру сягала 260 км за годину. Зривало дахи, ламалися дерева, повідомляють зсуву ґрунту. Близько 540 тисяч людей залишилися без електроенергії, майже 15 тисяч ховалися в укриттях. Економічні наслідки можуть бути серйозними. Туризм і сільське господарство приносять Ямайці мільярди доларів доходу щороку. Меліса також увійшла до трійки найпотужніших ураганів у Карибському басейні за всю історію спостережень. ООН, Канада та Китай уже готують гуманітарну допомогу постраждалим. Це були головні новини на цей момент. Якщо у вас є більше інформації та ви бажаєте поділитись нею з нами, телефонуйте 050 782 40 11. Стежте за новинами разом із «Конкурент Україна». Ми тримаємо інформаційний фронт щодня. Для вас в студії працювала Софія Мартинюк. Бережіть себе та Україну.